Для того, щоб виконати роботу на мобільному додатку, будемо використовувати програму Office Suite. Запускаємо наш шаблон і тепер дивимося. Для того, щоб зробити зміни, треба двічі натиснути пальцем по екрану. Звісно, не все вийде зробити, але частину хоча б з того, що нам запропоновано, ми зробити зможемо. І так, маркований список також можна зробити, так само, як на комп'ютері. Тут треба спочатку ввести нам речі, які повинні бути в списку, потім виділити ці речі і задіяти що? Задіяти на головному меню інструмент список. Виділяємо тепер весь список. Переходимо в головну панель інструментів та вибираємо маркери, так само, як це було у Word. Все, маркований список у нас готовий. Переходимо до нумерованого списку. Виділяємо заново весь список. Заходимо в панель інструментів і вибираємо там нумерований список. Тепер багаторівневий список. Працюємо так само, як і в оригінальному Word. Тобто виділяємо текст, створюємо нумерований список, а потім окремо виводимо декілька елементів на новий рівень. Виділяємо самі уроки, а тепер виводимо їх в праву частину. І вони перейшли зразу на А Б В Г Д на літери і перетворюємо їх на цифри з дужкою. Так само нижче виділяємо уроки, робимо їх нумерованими, переводимо в бік і перетворюємо на цифри з дужкою. Багаторівневий готовий. Тепер наша задача створити табличку. Опускаємо курсор під наш малюнок, зверху вибираємо вкладку «Вставить», вибираємо там таблицю і на таблиці робимо шаблон чотири на чотири клітинки. Натискаємо «Вставить». Табличка перед нами. Далі треба її відредагувати. Заповнюємо таблицю даними, далі переходимо до браузера і шукаємо зображення всіх цих клавіатур.
Переходимо до браузера, знаходимо там зображення нашої клавіатури, потім зберігаємо зображення на комп'ютер, повертаємося до нашої таблички, ставимо курсор всередину комірки, переходимо далі до вкладки «Вставить», вибираємо зображення із галереї та додаємо наше зображення. Потім підтягуємо за маркери і розміщаємо його красивенько в нашу табличку. І так робимо з усіма колонками. Табличка готова, осталося її відформатувати. Переходимо до таблиці, виділяємо перший рядок, заходимо до пункту таблиця, нічого там не міняємо і шукаємо кнопку заливка комірок. Далі вибираємо відповідний колір, який нам підходить, і натискаємо на нього. Так само робимо з усіма іншими комірками. Тобто виділяємо ці комірки, шукаємо заливку, колір заливки підбираємо та розфарбовуємо повністю всі елементи. Тепер попереднє зображення можна видалити. Йдемо далі. Фігура. Тут дуже просто. Заходимо в вкладки, шукаємо «Вставить», і тут у нас є також фігура. Ось. Є різні у нас фігури, вибираємо ту, яка нам сподобалася, сподобалася і будуємо. Так, до фігури можна задіяти різні ефекти. Тобто дивимося формат фігури, що воно заповнить, тобто кольором перефарбувати, контури навести якимось відповідним кольором і спецефекти. Так, далі йде у нас піктограма. На жаль, в цій версії в нас немає піктограми, зато що в нас є? Вставки, дивимося після фігури, йде в нас рукопис. Тобто тут ми можемо поставити свій підпис, тобто від руки написати щось, що завгодно. Тут є налаштування товщини лінії, налаштування кольору, форматуємо по, по власному бажанню і йдемо далі. три де модель. Немає, на жаль, такої функції. Smart Art. Також ця функція в мобільній версії відсутня. Скріншот. Ну тут просто нам треба перейти куди в браузер, в якому ми працювали, і зробити фотографію чого? Моніторів. Якщо ви не працювали з моніторами на мобільному телефоні, робимо скріншот з сайту, де ви брали фото клавіатури. Повертаємося до нашої роботи. Ну і формули, звісно, на жаль, в мобільній версії немає такої функції написання формул. Є лише в веб-версії, то точно, точніше, якщо ви працювали з комп'ютера. А так, на цьому ваша робота завершена. Ви повинні тепер зберегти ваш документ і прикріпити його до Google класу.